Налаштували. Можна передавати привіт в телевізор. В принципі, поки, поки покажемо вас на весь світ, що такі у нас є веб-розробники. Так, отже, по третій лабораторній. А, глобально нічого нового ми з вами тут не розглядаємо. Ті самі списки, але а, вже з урахуванням тих можливостей, які, які вам доступні. Тобто ми з вами вивчили різні відступи, вивчили різні рамки, і все це можна тут о, дороблювати. Загалом ваші роботи мають відповідати шаблону, тобто всі ці відступи, всі ці вимоги мають бути збережені, але якщо у вас є якісь цікаві думки, то в принципі ви можете їх реалізовувати. От, це вже розмовляти з вашими практиками, це не є проблема. Якщо будуть якісь нюанси, ви завжди зможете це все доробити. От, тому перше завдання у нас ось така от, ось таке от складне, складений список з іконками. Ми спробуємо підключити, подивимось, які є нюанси, тому що з а, іконками там є свої, свої такі застереження, можливо, ще й свої особливості. Не у всіх вони вийшли, то приходилось трохи допомагати. Так, то, що ми розповідали з вами на попередній лекції, капс трохи не потрібен. Хоча вона працює так, але ні. Well. Блін, чого? Є. Є списки, які не нумеровані, вони називаються U L тегом, тобто unordered list. І бачимо, що у них отакі от крапочки, тобто кожне наступне значення буде починатися такої от крапочки. А є другий тип, найпоширеніший, це O L, Order List. І ми розуміємо, що тут у нас важливий порядок. Чого включається капс? Чи це я shift зажимаю? Ну, ладно. Бачимо, що у нас чотири лішки, і кожна лі автоматично створює нову нумерацію. Тому в більшості випадків вам потрібно зрозуміти, чи вам потрібна нумерація, чи не потрібно. Але, в принципі, C S S дозволить вам з будь-якого списка зробити, який вам необхідний. Отже, давайте для початку створимо е- список на чотири сезони. Нагадую, що в своїх роботах ви обов'язково використовуєте іншу інформацію. О, тобто тематика плюс-мінус має бути якась інша. Да, це нас, перевіряючих практиків, заспокоює, що ви наче як все це генерували в чат-боті самі. От, ну, вже спокійніше. Так, давайте допишемо якийсь клас. У мене це сезони, назвемо Seasons.
І створимо для прикладу ще одну U L-ку. Li чотири E. Для чого? Дивіться, ми можемо звернутися селектором до тегу U L і підключити властивості. Тобто за вам загалом на лабораторну необхідно розібратися з трьома властивостями: List Style Type, List Style Position і List Style Image. Type дозволяє нам видавати всі ті значення, які є вбудовані в H T M L. Тобто у нас unordered list, але якщо ми list style type задамо decimal, то всі U L стануть також у нас цифрованими. Не зовсім вірно по логіці, але в принципі ні на що глобально це не повпливає. От у нас тут зараз decimal. Можемо задати а, будь-які інші символи, наприклад, якісь квадратики замість кружочків, і воно буде виглядати отак от, так от гарненько. А, Нас цікавить картинка, тому давайте познайомимось з новим, новою властивостю List Style Image. Так само, як з бекграундом, вам необхідно підключення через U R L. І ось тут питання, як нам додати сюди зображення. В принципі, так само, да, ми з вами можемо додати двойні кавички, крапка-крапка наверх. З попередніх лабораторних взяти будь-яку будь-яку картинку, і виходить якась біда печаль, да, тому що картинка дуже велика, її тут не видно, і весь список ламається. Тому я вам раджу для зображень брати іконки. Дивіться. Вводимо Icons for site. Flaticon платна тема. О, Icons вісім. Топова, топовий сайтик. Тут є багато різної. Скасувати. Багато різної тематики. Ви можете тут зареєструватися, але, в принципі, все абсолютно безкоштовно і можна знайти все, що завгодно. У мене це сезони. Seasons. Four Seasons. Ну, <clears throat> для хороших художників із вас ви, в принципі, знаходите цей спрайт, розрізаєте його на чотири. От, і у вас виходить окремі чотири сезони, але я це не готов робити. Окей, придеться окремо шукати. Winter. Winter, якусь сніжиночку. Синенька сніжиночка прикольна. Ось така іконка. Нам потрібно, в принципі, можна і скопіювати P N G. Але тоді не буде вибору. Да, помню. Давайте краще завантажимо, тому що тоді ми можемо обирати розмір. Дивіться уважно, для того, щоб воно у вас в списках по стандарту плюс-мінус адекватно відображалось, раджу вам додати шістнадцять на шістнадцять. Це плюс-мінус той розмір, який не буде розтягувати сильно ваш список. Бачите, що custom можна обрати будь-який. Можна, в принципі, тридцять два на тридцять два. Ну, ладно, давайте посередині двадцять чотири, от прям сто відсотків підійде. Можна через лінк. Давайте спробуємо, щоб нічого не завантажувати. Ми просто завантажуємо лінк з посилання і додаємо його собі в U R L-ку. Так, є масштаб по замовченню сто. Ну, як я і казав, да, шістнадцять було б реально поярче. Давайте повернемо. Чогось воно мені завантажило на сорок вісім. Угу. Прикольно. шістнадцять. шістнадцять, width і height шістнадцять, а типу посилання завжди однакове, чи як? А, ні, от шістнадцять помінялось. Чекаємо. Чик. Сюди. контрол V. О, шістнадцять, прикольно. І ми бачимо, що такі от іконочки додались в усі U L-ки. Відповідно, нам необхідно, <clears throat> щоб е, списки були різні. Тому давайте для початку створимо правильну структуру. І тоді спробуємо за допомогою класів е, розібратись з тим, як звертатись до кожного елемента. В принципі, ви це вже виконували на попередніх лабах, але оскільки з цим виникали е, проблеми, то давайте розберемось. У нас є ненумерований список Seasons. В ньому знаходяться чотири, ого, чотири лішки. Множимо на чотири. І в кожній з цих лішок у нас знаходиться ще по U L, тобто ще один список, і класи у них там різні якісь будуть. Ну, давайте просто напишемо клас, щоб створилось, е- атрибут створився. І отут от li помножено на три, тобто по три місяці. Бум, є. Бачимо, що в нас створилась структура на чотири елемента списку. І в кожному з них є ще по а, підкласу. Тобто отут от у нас буде Winter, потім Spring, Summer і так далі. Четверте давайте приберемо. Піде три. Та, в принципі, воно і два хватить насправді для наочності. От, і отут ми можемо розписати місяці.
А, які я вже не пам'ятаю на англійській мові. В школі колись ми щось там вчили, але це було дуже давно. Dec, January, February. Ой. Угу. Це, це і. Чат. Так, чат пустий, народ, я не поняв, хто на стрімі? Де це? Передача інформації не відбувається, реакції, нічого нема. Ніхто не слухає. Хорош. Є. <laughs> Так. Так. І Feb є. Це під місяці. Відповідно, ми розуміємо, що е, перший рівень має бути е, без списків, тобто замість U L, ну, давайте так, точка seasons list style type. Ну, типу, можна щось там додати, якісь диски seasons. А от тут от ми створюємо конкретно під клас Winter. О, відповідно, зовнішні, зовнішні списки у нас будуть якісь там одні, можете тут інший спецсимвол через U R L-ку додати, а внутрішні ви всі додаєте через класи. Winter воно одне, Spring, Square тут не, не треба. Spring буде трохи інший. Так само, доволі прикольний ресурс, насправді. Оцей. От, шукаємо тут, що нам потрібно. Будь-яка тематика, да, шукаємо Spring. Окей. І що завгодно. О, такого квіточку веселеньку можемо брати. Так, download, розмір. Давайте спробуємо все-таки двадцять чотири на двадцять чотири, чисто в якості експерименту, щоб щось інше було. P N G підходить, P D F, P D F не советую, Favicon. Не пам'ятаю, теж якась мутна тема. Ну, P N G буде найкраще, та й тим більше воно безкоштовно. Link, змінили розмір вже на досвіді двадцять чотири. Щось там помінялось. Link есть. А, custom не виставив. Скопіювали. Прикольно, прикольно сайт написаний. Люди старались, прям все автоматизовано. І все працює. Ну, в принципі, двадцять чотири то теж, теж непогано. Отак от воно виглядає. Тобто, перше завдання доволі просте, ви створюєте клас всередині класу. А, Єдине, що, єдине, що, на що б я хотів звернути увагу, скоріш за все, що ви не будете створювати його за допомогою а, Вкладеного Emmet плагіна, да, тобто вручну. От, тому раджу вам м, звернути увагу на отаку от структуру. Да, тобто нагадую, що автоформатування — це Shift-Alt-F. І тут ми з вами можемо м, додавати і дивитись структуру місяців, лішок. Тобто поширена помилка, коли роблять отак. От у вас виходить li, вроді як нічого не помінялось, вроді як все чітко, але у вас по факту список закінчується отут. От. Отут у вас закінчився список, перший рівень, отут незрозуміло що, і потім другий елемент списку. Тому, якщо ви будете працювати з менюшками, підключати скрипти, це по-любому вилізе. Обов'язково ви маєте розуміти, що список починається і закінчується, і вся інформація, яка знаходиться всередині списку, має знаходитись в рамках, в межах лішок. Інакше, інакше в майбутньому, да, при роботі з скриптами воно не буде бачити даний елемент як потомок li. От. Тому на цей момент одразу звертаю увагу, необхідно це робити правильно. Так, тут наче все. Якщо є запитання, задавайте, якщо нема, то переходимо до наступного таску. Що в нас тут? Щось люди продають уже. Окей. Popularity, возможно, якщо я викладу, якщо я викладу на YouTube, то посилання, всі посилання є в а,